Один дзвінок змінив фактично останніх півроку мого життя. Та? Це був дзвінок від платформи соціальних змін, які запропонували нам відкрити соціальну пекарню при нашому храмі. Я спочатку настрашився і боявся, тому що це і в страшному сні мені не могло наснитися. Ми разом з професійною командою платформи соціальних змін творили щось таке, що для нас було до цієї пори невідомим. Людина приносить додому пів хлібини, так? Тому що другу половину вже з'їдає по дорозі. Це для нас високий показник того, що людина справді смакує цей хліб. В асортименті нашої пекарні є дуже різні хліби. Так? Це є білий класичний хліб, це є гречаний, який майже ніхто не робить в нашому місті, це є хліб валаска з добавкою зернових, це є хліб бородинський з присмаком меду. Також робимо солодкі булочки і робимо сосиску в тісті. Ми для них запропонували приходити до нас і пити каву, чай і скуштувати солодку булочку. І це була така невимовна насолода наших почуттів. Коли військовослужбовець, який проходить тут реабілітацію, він приходить до тебе. Особливо військовослужбовцям подобається наш козацький хліб з присмаком цибулі. Ми віримо, що наша справа хлібопекарства набере досить високої популярності і досить потужних оборотів. Нехай це справді буде на славу Господа нашого Бога і для швидшої перемоги України.